Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми зібралися у вечірній тиші, щоб стати перед Богом у молитві. Вечір це взагалі час, коли серце наше заспокоюється, коли ми можемо зупинитися перед, перед нашими щоденними турботами, подякувати Богові за прожитий день. І довірити йому все, що нас болить і тривожить. Сьогодні ми молимося не лише за себе. Ми згадуємо наших воїнів, усіх захисників України, які цієї миті знаходяться на передовій, у холоді, у небезпеці, тримають наш мир і наше завтра. Молимося за поранених за полонених, за тих, хто повертається з війни із важкими ранами, і тілесними і душевними. Згадаймо також усіх, кому зараз важко, хворих, самотніх, тих, хто переживає втрату, хто не має до кого звернутися, хто сьогодні плаче в тиші свого дому. Нехай Господь торкнеться кожного серця, дай світло у темряву і надію там. Де її вже майже немає. Нехай наша спільна молитва буде як теплий вогонь, що зігріває не лише нас, але й тих, за кого ми молимося. Помолімося щиро, з довірою, з любов'ю від усього серця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Господи Ісуса Христе, Сину Божий, молитвам причистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди Си, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі нашій. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Труйця, помилуй нас, Господи, Отчисти рехи наші, владико прости, беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твого рада. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Господи. Помилуй нас, бо на тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо ти Бог наш, а ми люди твої, всі творіння рук Твоїх і ім'я Твоє призиваємо. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері, відкрий нам благословенна, Богородице, щоб ми на тебе, надіючись, не загинули. А від усякого лиха тобою визволялися, бо ти єси спасіння роду християнського. Боже вічний і цар всякого створіння, що сподоби мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які я вчинив цей день ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла і духу. І дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, ставши з мого смиреного ложа, я догождав при святому імені Твоєму в усі дні життя мого, й переміг усіх ворогів, тілесних і безтілесних, і охорони мене, Господе, від пустих думок і недобрих бажань, що осквернюють мене і похоти лукавих, бо Твоє Царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю, Слово Отче, є, всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди в мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю, Твоїх овець, не віддай мене на поталу зміїну і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойні, Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив ти своїх учеників. Подай, Господи, і мені недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє, наложі мої, просвіти розумі і світлом зрозуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце. Чистотою слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безневинними, думку мою Твоїм смиренням охорони, і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Твоє, бо Ти, препрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи. Царю Небесний, утішитель душі істини, милосердця й помилуй мене, грішного раба Твого, і відпусти і прости мені недостойному все, чим я згрішив перед Тобою, сьогодні як людина, а навіть і як не людина, але гірше скотини. Всі мої гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Може, іменем твоїм я клявся, або ганьбив його в своїх думках, може, кому докоряв, або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або перечасно спав, або захожого до мене Бога зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи може кого обсудив, або величався. Або погуртував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про, або про розпусне помислив, або об'їдався, чи опивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся за гріха брата мого, тоді як мої гріхи незлічені, або до молитви був недбайливий, чи ще що вчинив злого і забув. Бо все оце і ще більше я вчинив. Помилуй мене, творче мій, і владико, лінивого і негідного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мені, як благий і людинолюбний, нехай спокійно ляжу, засну та відпочину. Я блудний, грішний і окаяний, і поклонюся, і оспіваю, і прославлю причесне ім'я Твоє. З отцем і єдинородним його сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу, Або чим тобі віддячу великодаровитий, безсмертний царю, щедрий і людинолюбний, Господи, за те, що мене, який лінується на Твоє служіння і нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу. Будь же милостой до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Віднови пропащу мою душу, що осквернилася безліч гріхів, і відкинь від мене помисл лукавий, видимого цього життя. Єдиний ти безгрішний, прости провини мої, вчинені перед тобою в цей день свідомо і несвідомо, словом і ділом, думкою і всіма моїми почуттями. Ти сам покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною Твоєю владою і невимовним людинолюбством і силою. Очисти, Боже, безліч моїх гріхів. Благослови, Господи, звільни мене від тенет диявольських, спаси мою страждену душу і осіни мене світлом лиця Твого. Коли прийдеш у славі, і нині дай мені заснути сном неосудженим і охорони думки раба Твого від мрій і стурбованостей. Віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном, пошли ангела миру, охоронця і наставника душі і тіло моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів. Щоб, ставши з моєї постелі, я приніс би Тобі подячні молитви. О Господи, почуй мене, грішного і убогого раба Твого, даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчитися закону Твого, віджени подалі від мене через Твоїх ангелів сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе і прославляти, і славити пречисту Богородицю Марію. Дано нам грішним в захист і прийми її, що моляться за нас, бо знаю, що вона, наслідуючи Твоє людонолюбство, не перестає молитися за нас, її заступництвом і чесного Христа знаменням і всіх святих Твоїх заради збережимою убогу душу, Ісуса Христе, Боже наш, бо Ти святий єси, і найсвятіший повіки. Амінь. Господи Боже наш, все, у чому згрішив я сьогодні словом, ділом чи думкою, Ти, як благий і людинолюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон подай мені, ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо ти охоронець душ і тіл наших, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну полегшення для душі і тіла, і охорони нас від усякого марева і від темної пристрасти, припини пристрасне бажання, погоси полум'я тілесного збудження, подай нам снотливо пожити в слові і в діні, щоб, сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага бо ти благословен єси навіки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мух. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокус. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похітю. Господи, я як людина згрішив, Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи, Ісусе Христе, запиши мене раба Твого, в книзі життя, і подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч я і нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце, росою Твоєї благодаті, Господи, неба і землі, поміни мене грішного, мерзеного і нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні, Господи, не залишай мене. Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, цнутливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх твій, благий в серце моє. Господи, сподоба мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей, і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти благословенніси навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї і безплутних Твоїх ангелів, а також Пророка, претечі і Хрестителя Твого. Боголовилих апостолів, світлих і доброподібних мучеників, преподобних і богоносних отців і всіх святих, молитвами визволи мене від теперішніх нападів бісівських, о Господи мій і творче, що не бажаєш смерти грішнику, але чекаєш Його навернення і життя. Дай навернення і мені окаяному і недостойному. Забери мене із пащі згубного змія, що хоче пожерти мене. І звести до пекла заживо. О, Господи, мій утіхо моя, що мене ради окаяного зодягнувся у тлінну плоть. Врятуй мене від нашестя і подай утіху душі моїй окаяній. прищепи моєму серці виконувати Твої повеління і залишити злі діла, і здобути блаженство Твоє, бо на Тебе, Господе, я оповаю, спаси мене. Амінь. До тебе, причистої Божої Матері, я припадаю, молюся, ти знаєш, царице, як я безперестанно згрішаю, і прогнівляю Сина Твого і Бога мого, і хоч багаторазово каюся, але неправедним виявляюся перед Богом, і знову зі страхом каюся, і відразу знову те ж саме роблю. Невже Господь уразить мене? Знаючи про те, владичице, моя Богородиця, що я цілком гидуюся злими моїми ділами і всіма думками, люблю закон Бога мого, але не знаю, причиста царице, чому доброго не роблю, а знає, якого не хочу, роблю. Не допускай причиста виконувати злій моїй волі, але нехай буде воля сина твого і Бога мого, який мене спасе. Врозуміть і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого і Бога Мого, якому належить всяка слава, честь і держава з безпочатковим Його Отцем і Присвятим Благим і Животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь благого Царя, Блага Мати, причиста і благословена Богородиця Марії, милі Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу і твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб на останок мого життя я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов. Богородиця Діво, єдина, чиста і благословена. Амінь. Ангели Христів, охоронителю мій святий, Покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я зрішив сьогодні, і від усякої спокуси мого ворого супротивника, звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благості й милості всесвятої Тройці і Матері Господа мого, Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможні воєводі! Переможні і ми, звільнившись від бід, вдячні пісні підносимо тобі раби твої Богородице, але ти, що маєш державу непереможну від усяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто, неневістая. Прислав Преславна преснодіво, Мати Христа, Бога, принеси нашу молитву Синові твоєму і Богові нашому, щоб він спас через тебе душі наші. Все уповання моє на тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм, Богородиця Діво, не погордуй мною грішним, що потребує твоєї помочі і Твого захисту, бо на тебе оповає душа моя, і помилуй мене. Уповання моє, Отець, пристановище моє, син, захист мій, Дух Святий, Тройця Свята, слава Тобі. Достойно є. І це є істина славити Тебе, Богородицю, пресноблажено і пренепорочно, і матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів і незрівняно славнішу від Серафимів, щоб зісління Богослова породила сущу Богородицю, Тебе величаєм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвою причисто твоєї, твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Вказуючи на постіль свою, промовляй, Владико, людинолюбче, невже ця постіль буде мені домовиною, чи ще окаянно мою душу освітиш світлом Дня? Ось бо домовина стоїть переді мною, ось смерть чекає на мене. Суду Твого, Господи, я боюся, і нескінченої муки зло ж робити не перестаю і завжди прогнівляю Тебе, Господа мого, і пречисту Твою матір, і всі небесні сили, і святого ангела-охоронителя мого. Знаю, Господи, що я не достойний людинолюбства Твого, але достойний осудження і муки. Та, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене. Якщо праведника спасаєш, то тут немає нічого дивного. Якщо чистого помилуєш, то тут теж немає нічого дивного, бо вони достойні твоєї милості. Але вияви дивну твою милість на мені грішному, і у цьому всьому яви своє людонолюбство, і нехай не перевершать моє зло, твою невимовну благість і милосердя. І як тільки хочеш, так і вчини. Діло мого спасіння, просвіти очі мої, Христе Боже, щоб я не заснув на смерть, щоб не сказав ворог мій, я подолав Його, слава Отцю і Синові і Святому Духові. Боже, будь заступником душі моєї, бо я ходжу серед багатьох тенет, визволи мене від них і спаси мене, благий як людинолюбний. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір, святішу від святих ангелів, невмовкно оспівуємо серцем і устами, визнаючи її Богородицею, що істинно народила нам Бога, втіленого і безперестанно молиться за душі наші. Нехай Воскресне Бог. І розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіннює себе хрестним знаменням і в радості промовляє, а радуйся, причистий!» І животворчий Христе Господні, що проганяєш бісів силою розіп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе Хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. Опричесний і животворчий Христе Господні, допомагай мені зі святою дівою Богороди Тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, людинолюбний, благовидцям, добровчини, братам і рідним нашим, даруй, чого вони просять для спасіння і життя вічного, хворих відвідай і зцілення їм даруй, кермуй тими, що на морі, мандрівниками, будь супутником, всім православним християнам, допомагай у боротьбі. Тим, хто служить нам і милує нас, гріхів, відпущення даруй, тим, що заповіли нам недостойне молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості, поміни, Господи, раніше спочили готців, братів і сестер наших, і упокої їх там, де сяє світло лиця Твого, поміни, Господи, братів наших поневолених і визволи їх від усякого нещастя. Поміни, Господи, і тих, що дари приносять і добро чинять у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Поміни, Господи, і нас, смирених, і грішних, і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого і настанови нас на стежку заповідей Твоїх. Молитвами причистої Владичиці нашої Богородиці, і преснодіви Марії, і всіх святих, бо ти благословений єси на віки віків. Амінь. Сповідаю тобі Господу, Богові моєму і Творцю єдиному, в світій Тройці, хвальному і поклоняємо Отцю і Сину, і Святому Духові, всі мої гріхи, вчинені усі дні життя мого, і у кожну годину, і в нинішній час. І в минулі дні і ночі і ділом, словом, помислом, об'єданням, пияцтвом, пустослівням, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливістю, самолюбством, багатопридбанням, розкраданням, неправдомовністю, зажерливістю, користолюбством, запопадливістю, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством. Ненавистю, лихварством і всіма моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком і інші мої гріхи, душевні, вкупі і тілесні, чим тебе Бога мого і Творця прогнівив і ближнього мого образи, про що жалкую винним з'являюся перед Бо. Перед тобою, Богом моїм, і маю волю каятися, і тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно зі сльозами молю Тебе, мені ж перелічені гріхи мої милосердям Твоїм прости, мені й звільни від них, я ж визнаю їх перед тобою, бо Ти благий і людинолюбний. Коли лягаєш спати, промовляй. В руки Твої, Господи, Ісусе Христе. Боже мій, передаю дух мій, ти ж мене благослови, ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь. І Богові нашому слава на віки віків. Амінь.